Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. І почнемо ми саме з українських ігор. Нарешті опублікована дорожня карта для S.T.A.L.K.E.R. 2. В першу чергу чекаємо на інтеграцію модів та поліпшення штучного інтелекту ворогів. Система A-Life стане більш динамічною. Дії сталкерів у зоні стануть більш природніми. Вороги будуть краще використовувати укриття, фланги і обмежену кількість гранат. І додадуть лут із мутантів, про який так прохали гравці. І у мутантів з'явиться нова поведінка. Вони будуть реагувати на загрози, харчуватимуться трупами та залишатимуть після себе цінний лут. Ну, звичайно ж, буде нова зброя і, звичайно ж, будуть оптимізаційні патчі. І дуже добре те, що оригінальна трилогія також отримає Next Gen патчі. Це лише другий квартал, а далі більше, ну, ми сподіваємось. Українська інді-студія Sandman Team зорієнтувала, коли ж чекати на їх гру Through the Nightmares. Це безжальний платформер про світ жахів. З 2016 року над грою працює команда із трьох людей. Так от, Through the Nightmare вийде в червні цього року, але точна дата релізу поки що невідома. Але в Steam вже можна взяти демо-версію гри. І настав час для української гри, яка вже мала суперечливе становище в 2023 році, і от тепер знову з'явилась в мережі в негативному світлі. Ми про New Arc Line. І що ж нам відомо? Студія дійсно українська, але видавництво російське. Коли в 2023 році студію про це питали, вони, звичайно ж, казали, що це не російська, а європейська компанія. В інтерв'ю 2023 року студія каже, що для них неприпустима діяльність, яка в будь-який спосіб сприяла би країні-агресору. Тому вони дуже ретельно перевіряли Fulcrum Publishing. Так от, за словами студії, Fulcrum Publishing під назвою 1С Publishing Євро, незалежно від російської компанії, працювала над виданням ігор в Європі. Але на нашу суб'єктивну думку, те, що формально видавець весь цей час був європейським, але працював він саме як російська компанія-видавець, і більшість членів команди саме з боліт. Ну, зараз, звичайно, це вже китайська компанія, яка була куплена Tencent. В той момент вони викупили багато дрібних компаній. Що, до речі, помітно, бо в грі є китайські субтитри. Але про звільнення болотяників з посад взагалі жодного слова не було чутно. В тому ж інтерв'ю 2023 року студія казала, що росіяни жодним чином не будуть залучені до локалізації. Мовляв, New Arc Line розробляється українською та англійською мовами і планується зробити озвучку українською та англійською, а з болотяною в грі будуть лише субтитри. Так само, як, наприклад, в S.T.A.L.K.E.R. 2. Тобто ще тоді про болотяні субтитри було відомо. Але, хоч і, так би мовити, на нашу думку, це трохи дивно робити болотяну текстову локалізацію.
Це ми і про Stalker, і про New Arc Line. Однак GSC повністю припинили продаж Сталкера на болотах, а New Arc Line спокійно собі продається там. Бо, як можна помітити з обговорень та відгуків, орки з болота дякують за локалізацію. І останнє, що хочемо підкреслити, це відсутність української озвучки. Її досі немає. А якщо казати про підтримку України, то вона була. Fulcrum Publishing засуджували російську агресію в мережі, а натомість підтримували українських розробників. Але прикро бачити співпрацю з болотом. Ми, до речі, вже розповідали про цю студію і про її, так би мовити, цікаве становище. Посилання на відео і додаткові матеріали, за якими можна зробити висновки самостійно, буде в описі. І є інформація про нову гру від Bungie «Marathon». Що ж нам показали і розповіли? Гра буде платною, але дешевшою за $70. Ми гадаємо, що це може бути $40, співставно з ціною Helldivers 2. На реліз можна очікувати 23 вересня цього року на PlayStation 5, Xbox Series та ПК. Максимальну інформацію нам обіцяли дати влітку, але вже зараз відомо багато. Тому ми припускаємо, що влітку просто покажуть повноцінний геймплей, а не суміш геймплею з попереднім рендером. І 23 квітня стартує закрите альфа-тестування гри, а проходитиме воно до 4 травня. На закритий альфа-тест можуть подати заявку всі охочі, але пріоритет буде віддано геймерам саме з Північної Америки. Учасники підпишуть угоду про нерозголошення і не зможуть стрімити та ділитися подробицями. А тепер трошки про сам концепт гри. Гравцям відводиться роль бігунів. Це кібернетично модифіковані солдати, які відмовилися від людської подоби на користь біосинтетичної оболонки та збільшення своїх фізичних можливостей. Загалом у грі буде 6 бігунів або класів, але поки що розробники розповіли про 4, які будуть доступні в альфа-версії. Локус – це солдати з роллю танка. Blackbird – це персонаж із набором умінь для розвідки. Гліч – це моторний боєць, який може опинитися в стані ворога, навести там хаос і повернутися назад. А Void – це персонаж, геймплей якого зав'язаний на стелсі. Як і у всіх екстракшн-шутерах, геймплей Marathon побудований за стандартним принципом. На початку матчу обираємо персонажа, підбираємо для нього спорядження, висаджуємося на локацію, боремося з іншими гравцями і віртуальними суперниками, також набираємо цінні предмети і намагаємося сховатися. У разі смерті будь-який гравець може забрати всі предмети, а союзник може відродити персонажа. Команда складається із 3 осіб, а всього в матчі бере участь до 18 гравців.
На нашу думку, хоч і ціна відносно сучасних тенденцій стала нормою для розробників, але гравці після Concord вже не мають такої довіри до платних ігор, порівняно з безкоштовними, але з батл-пасами і різними пропусками. Хоча подейкують, що Marathon також матиме Battle Pass, але безкоштовний. Якщо це дійсно буде так, то, ймовірно, саме це і буде стимулом для гравців грати далі. Ну що ж, подивимось. А шутер від Remedi отримає офіційну українську локалізацію. FBC Firebreak вийде на всі актуальні платформи, а ще одразу потрапить в підписку Game Pass. Ось що робить боротьба за мову – адекватна і продумана. Дякуємо Remedi. Among Us 3D тепер має точну дату релізу, і це 6 травня. Гра вийде лише в Steam і матиме підтримку VR. На нашу суб'єктивну думку, VR-версія та й взагалі 3D занадто пізно вийшла. Є вже як мінімум 4 відносно успішні гри в цьому жанрі, і візуал вони мають набагато кращий. А це, ну, враховуючи, скільки оригінальна гра Among Us заробила в свій час, хотілося б, щоб вони спромоглися на щось більше. Японська інді-студія Wild Dog, яка складається всього з двох розробників, анонсувала шутер з елементами виживання DMZ Nuclear Survival. Події будуть розгортатися на процедурно згенерованому суперконтиненті Пангея, який утворився внаслідок ядерної війни. Гравцям треба виживати в сурових умовах в різних кліматичних зонах, включно з горами, пустелями та лісами. Щоб досягти успіху, треба добувати ресурси, будувати бази на поверхні та під землею, взаємодіяти з іншими гравцями, а ще виробляти зброю, техніку, наймати солдатів і цивільний персонал. В DMZ Nuclear Survival нам обіцяють комплексну систему економіки. І вона має дати кожному гравцеві брати участь у формуванні пропозицій та попиту на різні товари. Обіцяють як офлайн режим, так і кооперативні PvE і змагальні PvP режими. А дату релізу DMZ Nuclear Survival поки що не називають. Гра вийде в ранній доступ Steam, і там вже доступна сторінка шутера. А сингапурські розробники з Campfire Studio опублікували план контентної підтримки симулятора виживання Soulmask, який перебуває в ранньому доступі в Steam і отримує позитивні відгуки. Із раннього доступу Soulmask планують випустити в третьому кварталі цього року. І в другому кварталі вже можна чекати на безкоштовне DLC The Mysteries of the Ancient Oriental. В ньому до гри додадуть нову локацію, додаткову маску і величезного ворога, а гравці мають досліджувати стародавні руїни в пісках. Окрім цього, в другому кварталі вийде і велике оновлення Automated Clan, яке дасть змогу автоматизувати різні процеси в грі – будівництво, збір ресурсів. І вже на повноцінному релізі розробники поліпшать систему кланів, виправлять баги і додадуть новий контент.
До кінця цього року заплановано реліз ще одного великого DLC. Гра, до речі, коштує 600 гривень. І про всяк випадок нагадаємо, що мова йде не про українську, а саме про сингапурську студію Campfire Studio. Тому не сердьтеся, що української локалізації наразі немає. Ось і відео, в якому ми про це розповідали. А наша улюблена Black Desert Online коштує 1 євро до 24 квітня. Ну точно як чашка кави. Можна вже й купити. Тільки реєструйтесь на офіційному євросервері, а не на Стімі, да? Ви ж пам'ятаєте, що Steam закидає лише під хвіст корови на болотяний регіон. А ще українізатор є, українські гільдії є, і купа контенту для нових гравців теж є. Цього тижня в Epic Games Store можна безкоштовно забрати гру Botanicula. Вона від чудової студії Amanita Design, що підтримує Україну і вже не один раз передавала весь прибуток від продажу своїх ігор на допомогу Україні. Все добре, а у що нове пограти? Давайте пробіжимося по релізам наступного тижня. 21 квітня виходять в реліз Rise of Rebellion. Це японський інді Souls-like 3D Action RPG. Наша задача – вижити на полі бою, опанувавши тактику зброї ближнього бою та енергію Tel Energy, отриману від землі. А ще виходить українська гра «Полум'я сучасної Європи». Це глобальна стратегія в реальному часі про старий континент. Ви лідер держави і повинні відкривати нові технології, будувати потужну економіку, збройні сили і навіть ядерну зброю. Але пам'ятайте, що опозиція завжди дихатиме вам в спину. Тому використовуйте свої політичні курси, щоб захопити світ. Це українська гра від українця з українською локалізацією і зроблена однією людиною. Ми вважаємо, що це точно вартує підтримки. 22 квітня виходить в реліз Посттравма. Це сучасна гра, натхненна класикою жанра Survival Horror. Ви прокинулись і опинилися у викривленій реальності, сповненій головоломок, запаморочливої напруги і нечуваних жахів. І от ще питання, чи знайдете ви шлях додому. Escape the Mad Empire – це партійний роуг-контролер в стилі підземелля. Тут нам обіцяють напружену і непросту тактичну боротьбу. Долайте труднощі разом із групою героїв, зберігайте їхнє життя та здоровий глузд, керуючи ресурсами і розвиваючи свою базу. Є демо-версія. Outworld Station – це гра про автоматизацію заводу космічної станції. Збирайте ресурси і будуйте зорельоти. Організовуйте все більш досконале виробництво і розширюйте свою станцію в ворожому всесвіті.
Desperate Place – це стратегічна гра в жанрі Tower Defense. Тут ми граємо за члена екіпажу, який рано прокидається на пошкодженому колонізаційному зорельоті. Він застряг на невідомій планеті і, звичайно ж, хоче вижити і врятуватися. Тому треба збирати ресурси, ремонтувати корабель і захищатися від іншопланетних монстрів. 23 квітня виходить в реліз Soundfolk. Це спільна покрокова тактична RPG-пригода. Наш телефон стає контролером. Гра натхнена посиденьками за столом із друзями. І фактично це кооперативна комфортна гра. Тут можна мандрувати чарівним і небезпечним Сандерлендом в команді до 4 гравців. Viking Frontiers. Виживання вашого народу – це єдине, що має значення. Станьте лідером нового поселення вікінгів і приведіть його до безпеки та слави. Збирайте, будуйте, майструйте, полюйте, робіть набіги і йдіть за своїми богами, щоб витримати природні випробування і врятувати свій клан від жорстокого знищення. Old Skies – це пригода в часі, що охоплює 200 років. Пориньте в минуле разом із агентом часу Фією Квін. Вона здійснить 7 подорожей в часі. Історія відкривається перед вами. Від пивних часів сухого закону до жорстоких банд позолоченого віку та Всесвітнього торгового центру 10 вересня 2001 року. А 24 квітня виходить в реліз Clair Obscur Expedition 33. Треба очолити 33-ю експедицію та знищити художницю, щоб вона ніколи більше не змогла намалювати смерть. У цій покроковій ролевій грі на вас чекають битви із унікальними ворогами. До 1 травня гру можна купити за 1349 гривень. Дуже на неї чекаємо. Fatal Fury City of the Wolves. Повернення класичного файтингу до сучасних геймерів. І коштує ця розвага 2,5 тисячі гривень. А 25 квітня виходить Days Gone Broken Roads DLC. Це доповнення для Days Gone, пригодницького екшену з відкритим світом, дія якого розгортається в суворій пустелі через 2 роки після руйнівної глобальної пандемії. І ще виходить Necrophosis. Це жахлива пригода від першої особи. Вона занурить вас у кошмарне царство, що кишить гротескними формами і зловісними візуальними ефектами. Занурюйтеся в моторошні пейзажі і розкривайте таємниці всій атмосферній подорожі крізь макабрику. Очевидно, що гра надихалася роботами Ганса Рудольфа Гігера. І ні, це не від творців Scorn. І ні, це не пірамідоголовий в трейлері.
Starless Abyss. Земля впала. Наука та окультизм об'єднали зусилля, щоб підготуватися до приходу Ельдрича. Але чи буде достатньо зусиль проти цієї давньої іншопланетної раси? Це покроковий, схожий на рольову гру міжгалактичний конструктор колод. Є демоверсія. World of Goo 2. Будуйте мости, зводьте вежі, тераформуйте ґрунт і підживлюйте літальні апарати. Познайомтеся з реалістичною плинною в'язкою рідиною. Скеровуйте її течію, як річку. Створюйте з неї кульки, загашуйте пожежі та розв'язуйте головоломки. У грі є українська локалізація. Коти й кицюнічки, дуже дякуємо вам за підтримку, ви просто неймовірні. Запрошуємо вас у свій Дискорд, Телеграм, на канал зі стрімами і, звичайно ж, на наш сайт, де є текстові версії всіх наших оглядів, гайдів і новин. А ще можете підписатися на наш Patreon або стати спонсором на Ютубі. Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!